Приїжджали ваші хлопці. За рахунок цих коліс, вона ж виставляється глибина. Ну, з таку сушу. Ну, колись піде дощ. Ми ж надіємось на те. Придбали ми його, цього культиватора шестиметрового для підготовки ґрунту під посів озимих та ярих культур. В даному полі ми знаходимося, виробляємо поле під посів озимої пшениці. Ґрунт дуже важкий, дощів місяць, більше місяця нема, самі бачите, яка пилюка, ну, але сіяти треба. І ми його ним працюємо. Працює трактор дванадцять двадцять один два, то поки він оправдовує сподівання. У нас культиватори є, але чотири і два, ну на такий трактор це ж дуже, зараз трохи треба гроші считати. Такий час, хоч раніше було, але що, вже, що таке чотири метри пройшов, що шість. І на такому тракторі, якого більше сто сил, то я думаю, що і тут так розставлені лапи, хорошо, я думаю, і можна на любу задану глибину його. Ну, тут ми до-, достатньо, що можна сіяти озимі культури. У нас раніше такого культиватора не було, ну, але ж за рахунок цих коліс, вона ж виставляється глибина обробітку. Приїжджали ваші хлопці, представники з фірми, які вони його зібрали, бо він же ж був практично, ну як, зіб-, крил були розібрані, вони зібрали його, ми поїхали на поле, вони запустили його, налагодили нам. Претензій ми в даний час до заводу виробника немає. І до тих хлопців, які б до нас приїжджали, приїжджали з хлопці два з Одеси, Ваня і Сережа. Ну, з Женєю ми дуже часто співпрацюємо, я до них заїжджаю, буваю в Умані, я до них заїжджаю. На каву обов'язково. Я до них дуже часто, бо в нас же ж і плуг є, а зараз попробуйте горати. І довольно працюємо, ну, гораємо. Зараз, ну, дуже важко, важко. Вже плуга попробували, Велесовського. Ну, він не уступає Лемківському. Ну, там по яких параметрах може щось, але що він орає добре. І, і таке. І ми вже остановилися. Женя сказав, де є, ну ми, правда, там не їздили, не дивилися, ми повірили на слово, що він повинен працювати.
Ну, да.
Да, і тут близько, головне, запчастини є. Як до плуга, до що, що поїхав, позвонив, хлопці є? Є.
І півчаса я в них, і що треба взяли.